І так, Spark SP150S17R. Не знаю, що означає 17R, але думаю, що S це від слова спорт. Коротше, 150-очка китайська, 157 QMJ. Жорсткий. Типу, ну, жорсткуватий трохи, мені не дуже подобається для поганих доріг, так десь тако, як я в цьому випадку з'їхав десь на річечку. Тудим-сюдим, такое. Такі дефекти виявив. Коли їдеш там, наприклад, з двома собі, вилка просідає, крило треться, от, пластик сюди. Це недочот, якісь такі галіми кріплення, галімо придумали, коли в тебе виворот руля чуть-чуть йде, пластик зміщається в сторону і воно товче сюди все. Так само тут вилка надто м'яка, пробиває. Дискова гальма передня. Досить хороша, що сподобалось мені. Дуже хороша. Задня гальма барабанка, ну теж досить гарно, не знаю. Думаю, що скоріш за все це колодки такі. Пластик обичний кал китайський. Не люблю китайські скутера, бо у них дуже галімий пластик. Мотоцикли ще півбіди, типу, пластик хороший ходить, типу. Ну, якщо це ендуріки якісь, такі спорти китайські аля спорт 250 кубовий одноциліндровий. А-а-а! Ви серйозно, гайсині? Це взагалі порожняк повний. Так що пластик такий собі, фарка така собі посредственно. І стоїть з заводу, коротше, галімий карбюратор. Карбюратор, який не має тих вакуумних клапанців по правій стороні, де стоїть сам механізм газовий. Коротше, скутер стабільно, у нього одна проблема, він переливає. Я вже всяко крутив, скручував, голку опускаю, не знаю, лиє і все. На малих оборотах він нормально їздить, коли починаєш їхати десь трошки скорше, крутиш чуть довше, там буквально метрів там 200 на повному газу потримав, скидаєш, він починає стріляти вихлопну. Карбюратор кал, таку саму проблему я зустрічав на такому ж скутері. І така сама історія, коротше, стріляє. <clears throat> Тяглуха посредственно, не їде він на цьому карбі взагалі. Можу судити з інших 150-ок, на яких я їздив, то цей собі так їде. Типу, не з'їв нього взагалі галякові, я вже і грузики сюди поклав легші, типу, все рівно порожняк, коротше, повний. Не знаю, щось мені не дуже подобається. Мотор крутить стабільно 6 тисяч. Далі він не хоче крутитися. Я думаю, що як поміняв би карбік, він би вже сильно би пробіг 3000 і мопед мав би їхати, в принципі, добряче. Верхні поворотники не працюють, але я думаю, що тут хтось лазив, скоріш за все. А попав він до мене з такою проблемкою, що обірваний ремінь в клочі порвало. Думаю, то рідний ще був 3000. Поміняв ремінь. Ціна питання 250 гривень, дерчик далі на ходу. Заводиться часики, все шепче. Ключик іде.
Лиш то, що кажу, одна проблемка, це що його лиє стабільно. Егей, накаркав. Це може через те, що я з'їжджав вниз трошки підгазовував, там місцями ями були, його трохи могло підлити, бо так то заводиться часи. І трошки сі поробить. Мотор м'ягенько робить, клапана, все звірив, все, що хоче. Ніяких ступок. Теж хтось лазив собі, прокладку клав, типу, хотів дуже культурно зробити на герметик, але це власник, походу. Не критично. Також я трошки переробив тут кріплення, бо оця підлога була задерта догори, одним словом. І тут стабільно оці зубчики не сиділи, так як би мали сидіти. Там кріплення вже поломане, в принципі, пластику, але ще тримають оці зубці бічні. Я підлогу трохи підстукав, тут є під цим таких дві лапки під цим пластиком. Я їх стукнув вниз і нормальок. Ну, час. Коротше, такий собі мопед. Комплектуючі тут на ньому йдуть галімі, мені не подобається. Таке як карбюратор. І там ще всякі такі дивився ніштяки по самому дирочку, вже точно навіть не пам'ятаю. Вихлопна мені це не подобається, вона стабільно лопає, вона важка. Ця вже теж варилася, кріплення вон там. Ну це правда не вихлопна лопнула, а кріплення прям. Але банка всередині в ній щось вже обірване, не знаю, як це так, але щось калатає. І, в общем, зробив мопед, виїхав трохи попробувати, як він їде, чи душить. Далі душить. І, коротше, попробую зараз ще, можливо, на карбюраторі підтягну пружинку, яка отримає саму заслонку з голкою, розтягну її чуть-чуть, зроблю жорсткіше. Мені здається, що вона ослаблена. І через це, коротше, її засильно задуває догори. Бо тут принцип трохи інакший карбюратора, ніж обичні, які ви привикли на їжах. В общем, така ситуація зі Спарком. Не знаю, такое. Я би собі брав щось інакше, чесно кажучи. Такий мопед би точно не купляв. Взяв би якийсь собі, типа, китайський там є наподобі BVS, Yamaha. Вообще топчик. Я там не закидав відосик на канал, такий помаранчевий. М'ягенький, резинка для наших доріг. Тяга в рази більше, хоча там ролики я важив 14 грам, а тут ролики щось 12 вроді. Що той, по ідеї, мабуть, тупіший буде, та він з місця так печатає, що шуба завертається в порівнянні з цим. В общем, такий розклад, такий свій мопед. По п'ятибальній я б, напевне, ну, четверочка, як на китаєць, з мінусом. В общем, всім удачі, всіх обняв.